Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Мабуть, поки я буду робити вступне слово, дам вам якусь тут світлину чи світлини троянд, щоб було цікавіше дивитися на картинку. Але загалом сьогоднішнє відео, воно може навіть більше не про картинку, а його можна навіть і слухати спокійно собі, чи в наушниках, чи десь на фоні. Ось, бо тому що я хочу розповісти про троянди, які, ну, скажімо так, прекрасно, або дуже достойно, або дуже гарно виглядають зараз з моїм отаким підходом до обробок, а саме біозасоби. Так, біозасоби – це що я маю на увазі? От жива земля, в нас є різні там інсектициди, інсектоакарициди і фунгіциди. Так, що ще я використовую? Метаризин, мезітропін, в залежності там є один складник, а інша торгова марка, ентоцид, це такі ґрунтові інсектициди, потім що я ще використовую? Триходермін, фітоспорин. Ось. І так, звісно, чому я кажу, що можна слухати на фоні, бо тому що все-таки сьогодні буде більше зелені, бо я якраз визначаю, що гарний стан рослин саме з тої точки зору, що вони ну, або всі в листі ще, і листя це дуже-дуже достойне, або ж, якщо навіть не повністю кущ в листі, то більшість куща, більша частина куща в листі, і воно теж дуже достойно виглядає, так? Бо порівнявши з дуже багатьма сортами, можу от, ну, таку картинку собі скласти, бо дуже багато сортів стоїть або вже оголені, або вже оголені там втретє за сезон, так? А ці красуні, які в мене сьогодні будуть у відео, вони або взагалі не оголялися, або, ось кажу, досить так частково оголилися, бо все-таки вже і жовтень, досить пізнє число жовтня, і, ну, так, осінь, сезон, ну і так, нема такого, що з жодного листочка немає ураженого, так, все-таки частково де-не-де можна сказати, що є поодинокі сліди захворювань. І ще хочу зразу зазначити, що я вважаю це здобутком саме сорту, саме стійкості, саме характеристик конкретного сорту чи конкретних сортів, які будуть в мене в відео, а не моїх от, ну, маніпуляцій, так, не моєї такої роботи кругом них чи біля них. І не знаю, чи дуже сильно можу покладатися на оті всі засоби, які я назвала, тим більше я їх не використовую так, як потрібно кожні 7 днів, або після кожного дощу, або після кожного якогось такого, ну, похолодання, коли їм теж, чи сонця, тобто так, вони дуже чутливі до всіляких умов.
природних, температурних і так далі. Ага, на додачу до листя я можу сказати, що я буду, мабуть, це наголошувати біля кожного сорту, все-таки і квіти, бо квіти теж дуже важливо ж мати, звісно, флористичні, і взагалі важливо мати, бо буває таке, як мені Мір'ям показувала, що десь кілька днів дощу все повністю, а не тільки Мір'ям, Астрід Грефін теж таке було, що ціла хвиля зігнила. Тому, звісно, важливо і квітку мати, а не лише зелень на кущеві, бо зелень на кущеві в тих вередливих красунь, які піддаються так загниванню, в них вона в той час була, а квітів не було. Отже, моя улюблениця, і з неї я почну, улюблениця щодо стану здоров'я. Ну, я можу сказати, що, мабуть, що треба подумати, чи вона, чи інша, одна з улюблениць, але ця точно досить-досить високо, і вона, так, вона мене дуже часто в рекомендаціях мелькала протягом сезону, відео, де є вона квітуюча, це є Інна Састер або ж Колібрі Фарб Фестивал. Вона в нас, наскільки я пам'ятаю, продається і так, і так під цими двома комерційними назвами. Можна її знайти. <clears throat> Це є витка троянда, дуже гарного приросту. Вона в мене тут росте, тут такий піщаний ґрунт, більше піщаний, аніж поживний, аніж такий щільніший. І оскільки в мене тут росте не тільки вона, штук зо 20, навіть більше ще інших троянд, теж і витки, і різні, японські є, там флорибунди є, і старовинні, різні-різні, і хризантеми тут ростуть, то я можу сказати, що так, порівняно з іншими сортами, які в перший рік ще, в принципі, мали силу на основі того, що я їм заклала в яму, а на другий рік дуже видно було вже різницю між тим, що деякі сорти витримують, умовно витримують так піщаний ґрунт, а деякі сорти не витримують. Піщаний ґрунт досить їм тяжко. Ось так ця краса, вона мало того, що не хворіла. Так, зараз, якщо я ще, може, навіть підійду ближче трішки. Оп. Щось коліно собі зробила, трошки помалу рухаюсь. А видно, звісно, що сліди чорної п'ятнистости, бо вона починається знизу, і видно, що листя облетіло, але то це осінь, воно мусить облітати, хоча ця краса, я вам скажу, це є чудо, а не троянда. От, але більшість листя, ви бачите, воно наскільки щільне, воно наскільки шкірясте, таке аж вилискує на сонці. І що я скажу, я ж її накривала минулоріч, і цьогоріч я спробую її накрити. Хоча, ну, мабуть, я спробую накрити. Я так планую, що я встигну її, побачу. Чому? Тому що я минулоріч її накрила, вона була менша помітно, але теж гарний приріст дала в свій перший рік життя в мене. І коли я навесні її відкрила, в неї листя було абсолютно один в один до того, що є зараз. Тобто воно було абсолютно щільне, воно було блискуче, воно було таке живе, живісіньке. Ну і пагони всі, тобто не було що обрізати фактично, і можна було вже очікувати квітування, бо вона вийшла ледь чи не з пуп'янками. Хоча єдина, яка в мене вийшла з пуп'янками, дійсно, коли я відкрила, це була Ліпштік, теж прекрасна троянда.
Ось так, оця краса, вона та, якщо її накрити, я не знаю, як вона зимує без накриття. Припускаю, що теж досить непогано. Але от я її накрила, і це було щось неймовірне. Так, я відкрила, листя було все. Вона вся була найзеленіша, бо у багатьох трояндах, хоч і накрита була з листям в мене та троянда, ну, інші сорти троянд, воно все-таки під накриттям облетіло, велика частина повністю. Ця краса ні, це було щось неймовірне. Я не знала, що робити з тим листям. Хоча я його все потім позрізала, бо воно, ну, відслужило воно своє і витягнула рослина, чи допомогло воно рослині там вижити, так і пережити. Ось так, квіти в неї теж прекрасно виглядають при такому там догляді, чи закладена така її стійкість, така її характеристика, що вона має так потужну, надійну, гарну витривалість і прекрасну природу зростання, приростання, наростання і так далі. Ось тому і квітла вона чудово, дуже щедро, бо кожне суцвіття закінчувалося, кожний пагін закінчувався на суцвіття. Квітла тривало, та і зараз, до речі, ось. Ну, оці ще добре, хоча навряд чи вже ось морозець, морозець і обіцяли, і вже був, і був, тому не очікую я, що вони відкриються, а є ще тут і оце чудо, ну вже пора вже йти в спокій. Тут багато, до речі, таких пуп'янків дрібнесеньких, багато, <clears throat> але очікувати від них якось квітування, ну, не варто, я думаю. А от таких ось, бачите, ще є і є, і є, і більше є. Ну, вони вже будуть попсуті. Але головне те, що по листю і по квітах протягом сезону не скажеш, що воно оце було при такому моєму досить, ну, слабенькому догляді, я б сказала. Ось, взялася попелиця, до речі, я питала в декого плюс-мінус з мого регіону, ну, з мого регіону точно, але ж локально там кілометрів 30, наприклад, чи 40 від мене. Попелиця, бачите, в мене знов навала ціла, а в людей немає. Я не знаю, цікаво, як у вас. І що я мушу зазначити, що я от біо, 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 я пробувала Актоверм, Актофіт, але не брало мені, тому я взяла Маврик. Він є безпечним для бджіл. Я знаю, що пані Олена Тур його радить не раз, що ним обробляють всередині навіть вулики. І я все-таки єдине, що я витягнула, це мавриком, бо тому що нічого не допомагало. Вони розмножувалися, ну, розмножувалися само собою, їх просто ставало шалено багато, тих попелиць, і кущі просто були так, що не можна було на них дивитися. І так, я все-таки взялася за маврик. І єдине навіть пробризкування витягнуло мені троянди мої всі. Так, і вони проквітли гарно в сезон. Тому наступний рік, якщо вже є попелиця, то так, я її навряд чи виведу біо, хоча я ще проведу якісь там обробки, подивлюсь, що по температурах, знову буде потепління трішечки. От я буду наступний рік не затягувати, прийдеться брати і його, бо інакше я не побачу квітування. На жаль, не справляються сонечка, замало їх, хоча тут дика природа, їх мало би бути дуже багато, але тут навкруг поля, дуже багато полів, і так, звісно, їх обробляють як має бути.
Тому, може, це теж впливає, але дуже вже знову багато попелиці. Ну, це щось. Шкода, шкода. Тому ось так, це така краса стартує в мене. Ходімте далі. Републік де Монмартр або Каунт Дракула. І що я скажу? Тут трішки більше ураження, але загалом, може, я навіть далі трішки відійду. Хоча тут кущ змішався з дівочої мрії, але дівочої мрії він вже більш оголений. Загалом на передньому плані оце все, що зеленіше, і жовтуватість там провидняється, це є Каунт Дракула або ж Републік де Монмартр. Дуже гідно вона погодилась протягом сезону. Ось скажу, вона зелена, зеленюща була, зараз уже обсипається, видно ознаки чорної п'ятнистості, але і обсипається, я думаю, частково і сезонно. Якщо порівняти її з Колібрі Фарк Фестивал попередньою красунею, то все-таки в Колібрі квіти більш тривалі, витривалі, проти погодних умов несприятливих. Тут Каунт Дракула дощики або вологість, навіть не так дощики, чи так дощики і вологість затяжна, підвищена, вона може трішечки підпсути або ж призупинити, пригальмувати розкриття квітки. Коли пройде дощик і навіть хай перші промені сонця, перші півдня сухо і сонячно, квіти далі розкриються, вони будуть далі гарної флористичної такої, ну, вигляду гарного флористичного, але так, дещо призупиняться на той період вологості. Тому якщо порівнювати ось Колібрі, там немає претензій в мене і навіть до квіток, а тут трішечки може вона страждати. Але загалом теж просто чудово. Нема такого точно, як в, що я казала, Міріам, так, Астрід, що вони дуже сильно зігнивають. Ні, так, в кадрі, я говорю, не зігнивають, а в кадрі зігниті, та, бо тому що я ж не познімала ще, це вже просто відквітли вони, ну, або така пора, що я не можу сказати, от вона в середині жовтня чи в кінці жовтня, ні, зовсім не гниє. Ні, ці квіти, які ви бачите в кадрі, вони не показник зараз. Я говорю про те, що ми бачимо в сезон або в сухий початок осени. Будуть гарні і будуть квітли. Ось так. Терез Боньє. Ну, тут <laughs> зірочка, або як тут правильно сказати. Вона взагалі, вона стійка, пристійка, її можна не вкривати. Вкривай, не вкривай її однаково. По результатах вона все одно перезимує прекрасно. Вона буде зелена, зеленюща. Але що я хочу сказати, це, якщо я не помиляюся, зі старовинних, або щось там 1900 якісь роки, це, мабуть, що гібрид ругози, в неї таке досить цікаве листя і таке по формі цікаве, по цій ось випуклості цікаве. Звісно, гібриди ругоз, їх дуже багато хто висаджує саме з Для осени, для періоду осіннього, бо тому що вони показують неймовірну гру листя, барви листя, так, неймовірні відтінки листя, а ще якщо поєднати з відтінками пагонів, то це буде щось із чимось прекрасним. Але, з іншої сторони, вони не квітуть аж так тривало. Квітка, в принципі, не тримається на кущеві, а є такі гібриди ругоз, які взагалі квітка за півдня, вона раз і все, тільки трішки сонце припеклася, обсипалася. Може, це ще від ґрунту залежить, але в мене такі, переважно, гібриди ругоз поки що не надто стійкі. Оця ж краса Терез Буньє, вона щодо захворювань прекрасна, вона може витримати все, що хоче, і вона наростає теж. Ось цей же ж піщаний ґрунт росте ого-го. Але, що я кажу з зірочкою, що потрібно на це вважати. Вона росте ого-го, тому вона <laughs> в мене вже, я парасоль посадила біля неї, не так біля неї, метр відступила, але бачу, що треба забирати знову парасоль, бо оця краса Терез Буньє, вона її заглушить. Тому вона має силу, вона має витривалість, стійкість, кущ. І так, якщо біля нього щось посадити трішки легше, не таке потужне, то воно його, я думаю, що заглушить і задавить. Тому так. Але щодо стійкості, густоти, тримається. Я її по периметру обкрутила, там, може, видно, зелений такий шнур гнучкий, такий резиновий. Обкрутила, щоб було мені, щоб не розвалювався аж надто сильно кущ. Хотіла його таким компактнішим якимсь мати. А якщо б я його ще розпустила, то він би ще більше розлігся і так ще б більше зайняв місце. Тому вона така красуня, та, якщо треба щось прикрити і малодоглядне, ось вона може підійти. Але щоб вона квітла, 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 і ви цілий місяць бачили її квіти, ні, так не буде. Вона, в принципі, досить швидко відквітає, ця краса. Там. Blue for You. Blue for You, трішечки покажу вам листя і, мабуть, ставлю квітку, бо вже таке негарне, треба все забирати. Вже ці суцвіття, які я якось показувала, були прекрасні, зараз вже, звісно, вони відквітли. Але це теж одна з, вона на рівні йде з Інес Состер і навіть краще, бо тут взагалі я не можу, ну де-не-де, там, не знаю, 10 листків, може, я знайду на цей великий кущисько з ознаками чорної п'ятнистості, але загалом вона абсолютно зелена, зеленюща, прекрасна. Дуже прекрасна по своєму, так, якби, по своєму покриттю листя і по стану того листя. Так. От кущ теж дуже потужний, кущ дуже колючий, пагони дуже колючі, тому треба з нею обережно. Кущ стоїть чітко, сам себе тримає, наростає гарно. Ну, це ж не витко, це, якщо я не помиляюсь, флорибунда, мабуть, що це не шраба, флорибунда, але треба подивитися. Ось і так.
Показує себе дуже і дуже добре, бо от оцей пагін страшненький, бо відцвів вже, я ще не забрала, він вище мене, тобто 1,70 м спокійно він має. Ось, і от на противагу чи на порівняння Midnight Blue. Ось бачите, яка Midnight Blue, абсолютно голені пагони, абсолютно, тут же ж ідентичний догляд. І ось, прошу, Blue for You, ось усе зелене, ну, з шипшинками, звісно, пагони вже в шипшинках, оце все її. Поруч Ice for You, і вона теж вважається витривалою і стійкою. І я теж підтверджую це. Єдине, що на початку сезону в мене вона мала, ну як на початку сезону, ну десь червень, може кінець червня, але для мене це початок сезону, я б назвала. А вона мала борошнисту, я здивувалася, але це їй не завадило, вона собі спокійно нарощувала, квітла, нарощувала, квітла, і теж от зараз вона вся в листі виглядає нормально. Вся загущена, зелена, соковита, також красуня. Коли я говорила про Інес Састер і яку-то <clears throat> першу чи ще оцю, оце інша, це була Олівія Роуз. Олівія Роуз Остин, я думаю, багато хто теж підтвердить. Ось ви бачите теж стан абсолютно зелена зеленюща. Я просто кручуся, пробую знайти щось там жовте, є внизу, але то навіть не чорна п'ятнистість, а то таке вже, я б сказала, або через недостачу, може, світла, бо дуже густо, або просто осінь і вже пора їй обсипатися, але загалом ви бачите, зелена зеленюща, листя багато, ну так, гусінь поїла трішечки, але це не є фунгіцидом, лікується, тобто це не захворювання, це вже механічне пошкодження. Ось отака краса, повністю вся в листі, теж густа, теж її видно гарно, скільки вона в листі, бо якщо пагони зараз оголені, то вони і не такі помітні звіддаля, а якщо в листі, то дуже гарно помітні. Ну так, ще буде кілька квіток, може, не знаю, як там ті морозці вона витримає, перенесе, побачимо, але загалом так, вже пора її пригинати. Минулий рік не пригнула, я її полінувалась, не встигла, і вона мені дуже змерзла, хоча відросла все прекрасно. Цьогоріч планую пригнути, подивлюся, чи вийде, бо вона, в принципі, серед остинок, вона досить важкенько пригинається, якщо чесно. Але ось по листю, ось отака чудесна красуня вона. Ще Гансеса Росток, яка теж мене нещодавно мелькала, мелькала красуня, вона теж в листі, але вона хворіє дещо, вона хворіє на борошнисту. Так, причому не поодиноко, а так або всі пагони, або багато пагонів, вони будуть показувати ознаки борошнистої роси, але попри те все, вони квітка, кущ, він має силу нарощувати, він має силу гілкуватися, він має силу, ну, нарощувати суцвіття і потім розкривати ці суцвіття, тому вигляд нього далі лишається дуже, дуже декоративним, дуже привабливим. Але якщо от дуже бентежать ознаки, сліди борошнистої роси, то треба тоді це мати на увазі і, мабуть, щось робити профілактично. В мене от на біо, ну, отримує вона щось, але, знову ж таки, <clears throat> показує Порівняно з іншими, дуже і дуже себе гарно і добре, хоча і з певними ознаками саме борошнистої роси. Тут, щоб не злякати, мабуть, я дам <laughs> картинку красиву, але якщо ви не дуже переживаєте за картинку оцих ось коричневілих, підгнивших квіточок, які вже пора знімати, ось є пашміна. Пашміна теж в мене в усіх відео, або чи не в усіх відео я її згадую як здорову, як витривалу рослину, і троянду, і кущ. Та. Зараз же видно сліди, до речі, на останньому відео, десь там скільки з тижнів, мабуть, тому, воно було, листя ще було абсолютно зелене-зеленюще, його було багато, зараз його теж багато, але воно вже покрилося якимись такими плямами, п'ятнами. Я не знаю, що це, це не схоже на чорну п'ятнистість, не знаю. Може, це вже просто пора така, і от ці перепади, ці похолодання, заморозки і так далі, може, вони щось своє дали, але загалом теж вона в мене завжди високо йде в рейтингах щодо от саме на мої умови, на такі малодоглядні, малообробні, вона йде дуже і дуже якби регулярно в мене. Ох, треба, певно, ще буде раз відео вийти, відзняти кілька квіточок квітуючих, кілька яскравих цяточок в моєму саду. Піано, краса. Ну, піано ні, я не скажу, що вона не хворіє. Хворіє на борошнисту, оголена, все як має бути. Це просто я притягнула мене їй барва, а взагалі мала бути тут про пашміну. Ну, і ще є Клементина. А Клементина – це моє відкриття, здивування і подивування. І я знову ж вам теж ще раз скажу, бо я вже теж говорила протягом сезону кілька разів, що Клементина, я зачарована і зачудована і здивована її витривалістю. Я не очікувала, чесно. Бо чому? Тому що, ну, це українська селекція, Крим, Нікітський ботсад. І багато в мене вже є української селекції, але вони або квіти не дуже добре тримаються, або вони хворобливі, такі добряче хворобливі. Клементина здивувала, вона дуже виняток справила, дуже помітний виняток справила. Ось вона дуже стійка, дуже витривала, зелена вся. Так, вже є якісь там сліди, знову ж таки, чорнуватості, але це таке вже число, що, ну, може і не можна казати, що всі-всі-всі при ідеальному догляді теж будуть ще на даний момент зеленим листям. Не знаю, не перевіряла, але от при такому догляді ви самі бачите, картинка як є, ось вона така. Листя знову ж таки щільне, шкірясте, не тьмяне, далі виблискує, далі глянцеве, далі насичено зелене, і його багато на кущеві. Кущ не є величезний, але й не малесенький. Все-таки він поза метр в ширину, десь до метра в висоту. Квітне на дві хвилі, бо тому що першу треба обрізати, бо це чорна гібридна, відповідно, вона нарощує другу, і все. І потім хіба що сам там поодинокі, ні, навіть не поодинокі, такі вже пішли молодесенькі пагінці, але вони не перезимують, бо зовсім маленькі. Тому Клементина теж тут, в цьому списку.
І буде ще Тес, теж вона мене здивувала, це є теж Остинка. Остинка серія весільна, серія для зрізу, букетна. Вона зараз теж вся в листі. Але чому я їй тут підійшла? Я її тут додам, але може навіть більше ще вас попитаю, як у вас ця Остинка показує себе, і може теж на біодогляді хто так, або не встигає зробити обробки хімічні. Чому я <clears throat> так застереженням її? Бо я згадую, вона мене просто протягом сезону, вона і зараз не є така густа і широка, і протягом сезону не була. І я так не можу чітко згадати, чи вона в мене була весь час в листі, бо зараз я бачу багато листя, але це можуть бути молоді пагони, і я переживаю, щоб я вас не дезінформувала, бо зараз, скажу, вона виглядає дуже достойно, її видно. І ось поруч, наприклад, Ocean Song, вона зовсім без листя, пістрява фантазія, ну, Коколоко теж досить таки оголена, хоча зверху ще листочки є. Тому оця виглядає біля них досить ще така зелена в листі і густенька, так вся покрита. Але Клементина, навіть Клементині більше листя, хоча там теж немало. Нижня половина, правда, більше оголена, але якщо пагони такі знизу, то є ще там теж листячко. Тому ось цю так трішечки з пересторогою я додаю сюди, але може ви мені теж підкажете ваші спостереження, і ми разом визначимо. А я на наступний сезон буду якось спостерігати більш прицільно до неї чи над нею, і собі, може, послідкую, як вона протягом сезону, ну і як вона наростить, бо якщо це малесенький кущик, там 2-3 пагони, то і не дуже що поспостерігаєш. Ось отак. Вам дякую за увагу. Буду чекати на ваші відгуки. Ще дам таку красу. Ocean Song блакитна, блакить чи бускова, бусковість. Ось, дякую за відгуки, за активність під відео. Чекатиму ваших так, вражень, спостережень і відгуків. Всім до наступних відео і па-па!